Котрий де Айдар, щоб ми могли зрозуміти тут. Ми тут
Айдар это военная часть, они воюют.
все. А інші себе тільки називають. Тоді назвіть тих, хто називає себе Айдаром, а не є Айдаром.
Ну вот смотрите, вот у нас Айдар это 06, ну, военная часть это 0624. Сейчас мой товарищ недавно ехал в отпуск, он поехал в Старобельск, потому что как-никак все, то есть у нас там официальный штат, ну, до какой-то недели назад он был, насколько я знаю. И то есть ему выписывают бумагу, то есть вот там уже не 0624, а уже я уже не помню эти цифры, то есть уже другие цифры. Да что за цифры, я не понял.
Другий командуючий і другий вообще.
То есть, да, что-то за цифры, я не понял, это тут что за, то есть, происходит. То есть, ну там уже все, они себе крутят по-своему под себя. То есть они как бы по большому счету не сильно прям аж воюют, они не знаю, чем они занимаются.
Добре, я уточню питання.
Играет в шахматы.
А ті хлопці, що штурмували Міністерство оборони, це Айдар чи ні?
Я как раз тот день был на похоронах, я уехал своего друга хоронить, то есть я там не присутствовал, я не знаю. Я не видел.
Це Айдар.
Айдар.
Це Айдар, тому що
Це Мельничука. Це Мельничука
Справжні, так?
я був
люди.
Так, тоді ті хлопці, які там представилися, якесь батальйонне братство, чи що, які вже йшли походом до адміністрації президента, це також Айдар?
особисто. Батальйонне братство — це не Айдар.
А хто вони?
Айдар — це батальйонне братство. Айдар є Айдар, це є 24-й окремий штурмовий батальйон, який не підпорядковується наказам, які діють згори. Тому що ми бачимо, що поставлено дуже багато задач. Чому? Ми всі дивимося телевізор, ми всі маємо мозги і голову, щоб думати. От, є там одні, є там другі. Чому розкололи? Тому що ми не вигідні, як сила. Ми не вигідні, тому що ми не хочемо цього робити. Ми не хочемо гинути за цих наказів, які віддаються. Ми не хочемо робити багато того, що вони хочуть. Тому ми і не вигідні. Тому ми і були під міністерством, щоб нас почули. Тому що воювати з кабінетів дуже легко. А коли молодий хлопчина і одна каска на троїх, і як захищати свою вітчизну? Духом? Чим захищати? Чим? Багато хто говорить, а ну говоримо дуже багато, говорити дуже мало, на жаль, тому що в нас немає часу. Тому що кожен день, кожен день хтось гибне. Хтось гибне, і це не показують, і кажуть, що все під контролем. Під яким, під чим, де, як, чому? Чому так?
Или говорят, погибло двое, то есть говорит какую-то цифру, просто сразу добавляйте нолик, то есть реальная цифра.
Да, погибло двоє. А якщо ми не можемо їх навіть позбирати, тому що ми не можемо позбирати, ми не знаємо, де, хто. Ми закопуємо братські могили, немає ні жетонів, нічого. Як дотягнути бойця під обстрілом, щоб навіть забрати його мертвого, тому що над ним іздіваються? Як забрати бойцю, якщо він на собі несе 30 кг ваги і ще несе свого товариша все 100 кг з його жилетом? Як дотягнути? Хлопчині 60 кг всю цю вагу. Як це зробити? Як це виконати?
В грязі і в поті. Холодно, страшно. Але щось робимо.